Щоб не бути голослівними, ми можемо проаналізувати взагалі поточні кримінальні справи по колабораціонізму і вироки суду, які є там не тільки в Запорізькій області, Запорізька, Херсонська, там Донецька області. І ми там не знайдемо фактів судових справ, які там пов'язані з отриманням російського паспорта. Тобто більшість цих справ вона стосується або участі в адміністративній роботі на окупаційну адміністрацію, або там в організації виборів, або в підтримку фактично військової агресії, тобто приймання участі у військових діях на стороні окупантів. Тобто це не тільки наші слова, що це не є колабораціонізмом, це і судова практика на сьогоднішній день вже 2 роки є. Насправді, напевно, що там і там правоохоронні органи будуть в кожному кейсі розбиратися, але тут же інша може бути логіка, тобто, мовно, якщо там діяльність там цього підприємства, хоч підприємця, да, там хоч частково якимось чином там допомагає ворогу, тут є ще й моральна дилема, там, да, наскільки там ти хочеш працювати в цьому, там, навіть якщо, звісно, це відбулося під тиском там, або там по іншим речам, але чи хочеш ти бути, да, соучасником цих процесів? Тобто, мовно кажучи, це вже моральний вибір в більшій мірі. 50 тисяч десь і більше 200 тисяч виїхало на підконтрольну територію. Серед них теж є фермери, там є підприємці, але вони зробили свій моральний вибір на користь того, щоб бути тут і щоб не приймати участь, там, мовно кажучи, в якихось цих речах. Звісно, що ми не можемо сьогодні там давати там оцінку там по кожній ситуації або там загалом вішати якісь ярлики, але я думаю, що в кожної людини в якийсь момент в неї буде просто моральний вибір, умовно кажучи, там, якщо це буде мати причини, да, скажімо, або її там підштовхувати до співпраці, або навіть це буде під дулом автоматів, чи потрібно це, чи не потрібно, чи потрібно евакуюватися. Отут питання, ну, про яке, напевно, що де юре ніхто не може дати відповідь, але морально кожен повинен для себе зробити свій там вибір. Ось я як людина, яка дотична там до місцевого самоврядування, яка має там якийсь там хоча б офіційний статус, я не можу взагалі там радити їхати на тимчасово окуповану територію, робити там будь-які вчинки по будь-яким приводам, тому що це небезпечно і це, ну, точно не принесе ніяких там позитивних результатів. Це просто от якась формальна рамка цього питання. І якщо казати про сутнісну рамку, ну, знову таки, будь-які, якщо ми там умовно хочемо щось переоформлювати, да, це ми фактично легітимізуємо там окупаційний режим, і ми фактично кажемо, що, скоріш за все, там буде, умовно, як буде сьогодні, тобто не буде деокупації, ми входимо там в російське правове поле і хочемо робити якісь там дії. Ну, тобто, я думаю, що ці речі, ну, насправді абсурдні. Ну, знову ж таки, це кожен окремий випадок, там люди самі приймають рішення, але якщо людина не хоче там жити зараз, да, вона не залишилася, то просто щось там перереєстровувати, воно не має ніякого сенсу. Тому що коли там територія буде деокупована, всі будь-які там реєстри російські, вони не мають жодної там легітимності чи юридичної сили. Тобто, мовно кажучи, знову ж таки, це все їх внутрішні окупаційні реєстри, документи, які до українського правового поля не мають ніякого значення. Тобто, Що б там сьогодні не відбувалося на тій території, люди, які по українському законодавству чимось там володіли, володіють там або мають якісь права, вони їх будуть завжди мати і після деокупації території. Мені здається, що от подібні взагалі там, да, подібний дискурс про те, що ВПО там важко знайти роботу, це відсилки там, я не знаю, до 14-15 року, коли там, можливо, це там мало місце там якимось чином з реальністю. На сьогоднішній день, я скажу відверто, там ми моніторимо там і вакансії центрів зайнятості, мені здається, там тільки в відкритій базі сьогодні там більше тисячі вакансій сьогодні на сайті обласного центру зайнятості, комунальні підприємства Запорізької міської ради, територіальних громад, навіть релокованих, які тут, постійно викладають велику кількість вакансій, це стосується там міського водоканалу, там інших комунальних підприємств. Ну, тобто на сьогоднішній день навіть в муніципальному секторі велика кількість вакансій. Це я не кажу тільки про бізнес. Бізнес, сфера обслуговування, фактично через те, що багато людей поїхало із Запоріжжя далі в інші регіони, в інші країни, сьогодні відчуває великий дефіцит кадрів. Тобто на сьогоднішній день, навпаки, якраз задача ВПО, да, ну таке от, мені здається, правильна там траєкторія життєвого розвитку, це інтегруватися в запорізький простір, тому що є робочі місця, тому що, ну, достатньо конкурентний рівень зарплати, все ж таки це територія, яка там для більшості ВПО, вона зрозуміла, тому що у нас по статистиці 95% ВПО, навіть більше, мені здається, це вихідці саме з Запорізької області, тобто для них Запоріжжя, ну, все одно це рідне місто, тобто воно зрозуміле місто, тому я думаю, що є велика логіка інтегруватися, і для ВПО, я ж кажу, там, починаючи від моніторингу сайту Центру зайнятості, закінчуючи сайтами територіальних органів влади, ви можете побачити велику кількість вакансій, вона постійно є, і там зарплати починаючи там 10-15 тисяч гривень і далі. Ну, тобто, при відсутності взагалі роботи, я думаю, що цей рівень доходу, він дозволятиме функціонувати в Запоріжжі, ну, скажімо, нормально, скажімо, в зрозумілому просторі, в зрозумілому місті. Тому я в більшій мірі вважаю, що ці речі, які пов'язані з тим, що немає там можливості знайти роботу, це все ж таки стереотипна історія. Тут проблема була трошки глибша. Мені здається, що там перші там півтора року війни, та навіть може і зараз, загальний настрій і серед ВПО, і серед органів місцевої влади, я маю на увазі релоковані територіальні громади, там Запорізька міська рада в тому числі, відношення органів влади до ВПО було як до явища тимчасового. Ну, тобто ми зараз там деокупуємо території, немає сенсу там сильно інтегрувати ВПО, ВПО немає сенсу шукати роботу, тому що завтра ж там поїдемо в свій Бердянськ, Токмак, Енергодар, там Василівку і таке іншого. Але насправді на сьогоднішній день, мені здається, потрібно вірити в деокупацію, да, робити для цього все, але потрібно в тому числі цей час Витрачати з користю, інтегруватися в робочий простір міста Запоріжжя. Велика кількість вакансій, і мені здається, що вже і громади тут на підконтрольній території, вони зрозуміли, що їм потрібно боротися за людей. Тобто сьогодні є дефіцит робочих місць. Сьогодні, коли ми переходимо до офлайн навчання, да, до змішаної системи, сьогодні там вже в частині шкіл перейшли, там, я вірю, що це з вересня їх буде ще більше. Потрібно боротися, щоб ці дорослі мали тут роботу, діти вчилися офлайн в цих школах, тому що це там податки, це робочі руки і це субвенція освітня і медична. І це дуже важливі речі, які фактично формують бюджет громад. І мені здається, громади потрохи, потрохи починають розуміти, що їм потрібно боротися за людей. Дивись, я думаю, що тут є два боки питання. Звісно, що реформа там і освіти, і медицини, вона потрібна, там питання, як вона реалізується і врахуванням яких показників. Якщо проаналізувати баланс між тими, хто виїхав з Запоріжжя та тими, хто приїхав, в більшій мірі місто, ну, не дуже багато втратило порівняно з довоєнними часами. Тобто ВПО в значній мірі компенсували відток постійного населення міста Запоріжжя. Питання в тому, що велика кількість там онлайн навчання, тобто ці учні, вони, да, віртуально є, але реально їх там вже нема. Велика кількість саме з дітьми людей, вони виїхали, і звісно, що наповнюваність класів, вона трохи зменшила. Це стосується там і наповнюваність лікарень, я маю на увазі там по пологам, да, тобто пологи, ну, в перинатальний центр по кількості людей, які там народжують дітей. Тобто ці процеси, вони, звісно, що частково зменшилися. Питання в тому, як проводиться цей процес оптимізації. Ну, я хочу привести приклад, там, мені здається, до війни, там, в 21-му році в Великій Білозерській громаді, це сільська громада, там хотіли оптимізувати там одну школу, мені здається, яка там була там 300 метрів від іншої, де навчалося там щось 100 дітей або іншого. Ну, умовно кажучи, оцей процес вони не змогли зробити, тому що суспільний резонанс був настільки великий, і, тобто, зайшли в якісь комунікації з громадою, громада просто не дала цього зробити. Те, що зараз відбувається в Запоріжжі, ну, мені здається, з точки зору от комунікації з громадою, це речі, ну, не досить правильні, тому що це суттєві речі, які пов'язані там з оптимізацією медичних закладів, шкіл, фактично, ну, де-факто ліквідацією шкіл окремих. Ну, це повинні бути великі, великі кола суспільної дискусії, тому що сьогодні вони викликають велику напругу. Ми розуміємо, звісно, що війна, що сьогодні там не на часі якимось чином там виливати цей негатив там до органів влади, але насправді це все підвищує градус цієї напруги. І мені здається, з точки зору там реалізації цієї оптимізації, вона зроблена, ну, неправильно. Це, там по медицині, я думаю, що ми це вже бачимо. Ну, тобто, умовно кажучи, коли там об'єднували три лікарні, да, там перинатальний центр, обласна дитяча і центр репродуктивного здоров'я. І під тезою, що якщо ми об'єднаємо три лікарні, то в нас буде більше навантаження на лікарів, які приймають пологи, і тоді якість медичного обслуговування покращиться, і буде більше там, умовно, пацієнта потік і грошей.
Пряме питання, а яким чином, якщо ви є перинатальний, це єдиний роддом, і ви до нього, ну, його приєднуєте к двом лікарням, а яким чином збільшиться кількість родів? Ви ж не об'єднуєте декілька роддомів. Ну, тобто це пряме питання, яке було одразу зрозуміло, що це приведе до скорочення персоналу. Сьогодні ми ці речі бачимо. Там онкоцентр, кардіоцентр, обласна лікарня. Та аналогічні речі. Ну, сьогодні вже є там якісь там звільнення цих людей. Ну, тобто, я думаю, що процес комунікації, він пройшов недостатньо якісно. По школам аналогічна ситуація. Потрібно комунікувати, потрібно збирати і лікарів, і освітян, і батьків, і ці процеси впроваджувати. Звісно, що економічна складова, вона дуже важлива, але ми повинні все ж таки зберігати баланс суспільної думки, тому що ці люди, нам потрібно, щоб вони залишалися в Запоріжжі, вони вчили своїх дітей в Запоріжжі, щоб вони підтримували в тому числі муніципальну владу. Ми сьогодні навпаки повинні вибудовувати точки консолідації, а по деяким речам ми бачимо, що навпаки є речі, які там нас роз'єднують. От я думаю, в цьому питанні є велика проблема.